Переможець першого туру президентських виборів у Румунії Джордже Сіміон заявив, що його позиція щодо загарбницької війни Росії проти України – це нейтралітет, не ескалація і не постачання зброї, а приєднання до політики Трампа. А тому він виступає проти подальшої допомоги Україні і вимагає компенсації за раніше надану.
Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс назвав занадто великими вимоги Росії під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні. Він також сказав, що Москві не віддадуть території, які вона навіть не змогла захопити. Ці заяви прозвучали в інтерв'ю віце-президента С Ш А телеканалу Fox News. Джей Ді Венс також запевнив, що Штати не хочуть, аби Україна зазнала краху. С Ш А прагнуть, щоб наша держава, мається на увазі Україна, залишалася суверенною державою. Водночас віце-президент С Ш А назвав прогресом те, що Росія і Україна беруть участь у переговорах і пропонують конкретні мирні плани. Але чиновник знову зазначив, що С Ш А вийдуть із переговорів, якщо зрозуміють, що росіяни не беруть участі в переговорах і не поводяться щиро.